Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Якщо ви є фанатом детективів і вже передивились майже все європейське та американське кіно, то вам сюди. Корейський детектив під назвою «Тунель» покорив серця багатьох глядачів і, до речі, моє, та має досить великий рейтинг. Жанр цього фільму – детектив, трилер, фантастика, містика. У центрі подій детектив Пак Гван-хо, який проводить розслідування про серійні вбивства у 1985 році. До речі, цей фільм заснован на реальних подіях про хвасонського серійного вбивцю у Південній Кореї. Тим часом особисте життя нашого детектива йде своїм чередом. Він знайомиться з милою дівчиною, закохується в неї і згодом одружується. Але робота детектива постійно потребує бути на поготові і виїжджати на місце злочину у будь-який час. Так от, наш головний герой починає вести діло про вбивство дівчини разом зі своїм молодшим стажером Саншиком. І тут невдовзі з'являється ще одна жертва, вбита так само, як і попередня. Постає питання, що в окрузі орудує серійний маньяк. До речі, у реальних подіях хвасонський маньяк вбив 10 жінок. Злодій був заарештований лише через 33 роки, а ця справа стала найгучнішою і масштабнішою за всю історію Південної Кореї. Мабуть, тому цей детектив з незвичним та нетиповим сюжетом, багато вбивств. Чесно кажучи, я не пам'ятаю такого якісного детектива з елементами трилера і містики. Після перегляду залишається відчуття, що нічого подібного ти точно не знайдеш. А тим часом наш Гванхо виходить на слід ймовірного злочинця і починає його переслідувати. І саме в цей час його життя змінюється. Він проходить через портал часу в тунелі, який переносить його в сучасний світ. Злочинця він упускає, але вийшовши з тунелю, Гванхо розуміє, що щось не так. Він іде до своєї поліцейської дільниці, де мало що змінилося. Нинішнього поліцейського детектив прийняв за злодія і затримав до ранку. На ранок шеф поліцейської дільниці, котрим став Саншик, колишній стажор, не повірив своїм очам. Перед ним стояла копія зниклого 30 років тому наставника. Відбуваються дивні речі. Гван Хво по документам переводять до убойного відділу, і він є новачком, а його шеф – колишній стажор. Колеги є трохи ексцентричні, але висококваліфіковані слідчі. І перше їх спільне розслідування було про вбивство дівчини, яке відповідало почерку злодія із минулого. Таке відчуття, що він продовжує свої справи у теперішньому часі. Гван Хо відразу розуміє, хто в цьому винен, і навчає колег, як вести розслідування. Також сам багато чого дізнається о сучасних методах, бо 30 років тому про таке, як, наприклад, аналіз ДНК, і не чули. Як далі розвиватимуться події, побачите. А з вами була DORAMA HUNTER. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та просувайте українське. Дякую!